У Чернігові в 13-й школі відкрили пам'ятну дошку учаснику бойових дій на сході України Юрію Володьку. Військову службу він розпочав прикордонником у Туркменістані у 1988 році. Працював на Чернігівському заводі радіоприладів. З серпня 2014 року ніс службу у Львівському прикордонному загоні. У зоні АТО проходив службу у Волновасі. У лютому 2015-го отримав поранення та контузію. Після лікування продовжив службу у Чернігівському прикордонному загоні. У 2016 році звільнився в запас за станом здоров'я.
Прибіг зі школи і говорить: "Мама, я записався в прикордонники". Я говорю: "Та йди, не дури ж мені голови. Які ж прикордонники, ще ж тобі мо 13 років". Його руки золоті. Він вирізав іконостаси, допомагав в церкву, ну, вирізав, эти зеркала красиві вирізав. І за що не брався, він все до кінця доводив.
Товариш по службі Сергій Кондрат згадує Юрія так.
Он очень любил собак.
Він дуже любив собак.
Служил с собакой на границе, и
Він і службу ніс з собакою на кордоні, і весь час собаки для нього – це як щось святе було.
для него это что-то святое.
Він був життєрадісний, веселий, добрий, товариський.
Помер Юрій Володько 6 грудня 2016 року від хвороби, яку отримав у зоні проведення бойових дій. Йому було 46 років. У Юрія залишилось двоє неповнолітніх дітей.